Сьогодні ми з вами говоримо про причини виникнення зелені волосся. Так? Тобто ми з вами частково говорили вже, ну як частково, ми вже вивчили з вами всі ці теми про кольори, про будову волосся, про барвники. І тепер дуже важливо так, вияснити цей момент, що стосується, власне, виникнення зелені. Є такі чотири основні причини, найчастіші, скажімо так, нема гарантії, що, власне, не виникне ще якась там додаткова причина, тому що ми всі розуміємо, що пігмент волосся, він є дуже різним, і внаслідок роботи з хімічними освітлюючими барвниками дуже часто може виникати така ситуація. Але є конкретні чотири найпоширеніші причини, які ми маємо знати, які ми маємо вивчити і, власне, знати, що зробити, щоб цього не трапилося. Давайте я почну з найпростіших, так, причин. Тобто в нас дві такі, скажімо, банальні причини – це є робота з натуральними рослинними барвниками. Ми з вами вчили, що натуральні рослинні барвники насправді дуже корисні. В плані того, що коли це, наприклад, ромашка, кора дуба, там дуже багато різних ще трав, якими можна ополіскувати, і вони дають такий незначний тонуючий ефект. В принципі, дуже корисно і ніякої шкоди не виникне. Але коли ми говоримо про два найстійкіші барвника в цій групі натуральних барвників, це є хна та басма. І, власне, оці два найстійкіші барвники, вони мають таку здатність, що може виникнути зелень. Сама банальна причина того, що в нас виникне зелень, це коли ми починаємо фарбувати самою басмою самостійно. Просто-напросто, тому що хто ще не знає, то будете знати, що басма дає синьо-зелений відтінок. Так? Отже, відповідно, ми вчили, і ви десь частково вже на перукарській вчили. Тут ми ще раз згадуємо, що коли ми кажемо про фарбування хни та басми, так, воно завжди йде разом. І ми розуміємо, що у нас є два способи, є спільний та роздільний. Тобто спільний спосіб – це коли ми змішуємо в певній пропорції хну та басму. Так, ще раз нагадую, що це є порошок, скажімо, це трава, яка подрібнена в дуже дрібний порошок, що хна, що басма. Сама по собі басма самостійно фарбує в синьо-зелений відтінок. Сама по собі хна фарбує в такий рудий мідний відтінок. При змішуванні в відповідних пропорціях ми можемо досягати там каштанового відтінку і навіть брюнету і чорного, тобто чим більше басми буде, тим більше буде темний колір. Чим більше хни, тим більше буде такий мідний, каштановий і так далі. Тобто, власне, розуміємо, що можна фарбувати в такий спосіб або спільний, тобто вмішавши, або коли ми беремо спочатку хну, Нанесли хну, потримали відповідну кількість часу, тоді змили і нанесли басму після хни, тобто затемнили. Тоді так, тоді можна. Ну, звісно, що зручніше цей спільний спосіб, тому що це один раз ви змішали, нанесли, почекали і є результат. Отже, наша оця сама проста, сама банальна перша причина — це є басма самостійно. І дає синьо-зелений колір. Всі тепер запам'ятали? І ніхто не буде малювати самостійно басмою. Ну хіба що в клієнта є таке бажання зробити пасмо синьо-зелене. Різні ж є клієнти, яким це можливо подобається. Це дуже сама, скажімо, така банальна. Коли ми щось не довчили, забули і зробили таку помилку. Наступна причина — це коли вже ви працювали з хною, так? Або з хною, або спільний був спосіб хни з басмою, тобто на волоссі в нас вже є хна або хна з басмою. Є люди, які це систематично використовують, і чим більше разів вони це використали, тим буде більша проблема. Яка проблема? Ми вже про це частково десь, можливо, я згадувала. Якщо ми далі, після того, як вже на волосі є хна або хна з басмою, хочемо освітлити, або хочемо скористатися хімічним барвником, так? Тобто барвники, в яких міститься аміак, в яких міститься, відповідно, окисник з перекисом водню. Якщо ми тим будемо користуватися після того, як є хна, то або навпаки, можливо, хтось був фарбований вже таким барвником освітлюючим чи хімічним, а зараз вирішив хною пофарбуватись натуральною, так? То в більшості так випадків, в 95% зі 100 у нас буде виникати зелене волосся. Це просто накладання такої хімічної реакції на ту хну чи басму, яка, власне, має таку здатність так проявлятися. Розумієте? Це просто якби, ну, такий закон. Тому просто-напросто в таких випадках ми завжди перед фарбуванням проводимо консультацію. І з клієнтом ми маємо вияснити, що було на волосі. Тому що коли вона прийшла до вас руда чи мідна, ви не можете знати чисто візуально, чи тут є фарба, чи тут є натуральний барвник, хна. Розумієте? Тому в такому випадку ми завжди для того питаємо, чим ви фарбувалися, коли фарбувалися, так? І так далі. Тобто це, власне, момент. Тобто ми розуміємо, що друга причина — це є хна. Хна або басма з хною.
Так? І виходить зелень. Ну, тобто пишемо, що це плюс освітлюючий або хімічний барвник. Зрозуміли? Тобто друга причина, зрозуміли, що ми маємо зробити? Ми маємо провести консультацію. Якщо клієнтка сказала, що в мене була хна, зараз є хна на волосі, я хочу освітлити, наприклад, так? Ви просто повинні зробити таку процедуру, яка називається тест пасма. Ви маєте взяти пасмо тоненьке на нижній потиличній зоні, там, де це буде в разі чогось непомітне, нанести цей барвник, так, і потримати відповідну кількість часу і подивитися, чи буде зелене, чи ні. Бо в нас є 95%, що воно таке буде, і є 5% щасливих, що так не буде. Тобто, якщо вона потрапила в ті 95, значить ми не можемо фарбувати. Так? Воно буде зелене. Відповідно, пояснюємо, що треба там чекати, змивати, зістригати, но фарбувати хімічним чи освітлюючим барвником не можна. Зрозуміли? Ну, якщо нема бажання, щоб було зелене, якщо є, то можна. І тепер дві причини вже ті, які є конкретно пов'язані з барвниками. До тих у вас нема питань? Питання до двох наступних — це є чітко запам'ятати і чітко це враховувати. Перша причина. Якщо клієнтка ваша, ви її освітлюєте, наприклад, чи робите мілірування, так? І дуже часто так буває, що є жовтизна. Так? Переважно всі пігменти, крім світлого русявого, під час освітлення дають такий легенький або не дуже легенький жовтий відтінок. Ясно, що з тим жовтим відтінком ніхто не хоче ходити. І ми розуміємо, що якось треба це перекривати. І тут якраз дуже працюють наші правила змішування кольорів. Повинні чітко дуже розуміти, що якщо у вас є жовтизна, то її перекрити можна двома способами. Теплими блондинами. Що таке теплий блондин? Це блондин, де є якийсь теплий відтінок, теплий нюанс. Тобто блондини, нагадую, це є 9-10 рівень. Так? Ну, в деяких фірмах це може бути і 11, і 12. Але найчастіше це 9-10. І в цьому відтінку вже міститься щось тепле. Це може бути, скажімо, якийсь ніжний рожевий блондин, ніжний золотистий блондин. Ну, ми це по цифрах там вичисляємо. Ми знаємо, які цифри у нас відповідають за теплоту в фарбі. Це 3, 4, 5 і 6. Так? І є, ну, переважно ми говоримо про стандарт. Так? І є цифри, які за холод відповідають. Це, ну, це найчастіше за холод. Одна цифра у нас відповідає, це є одиничка.
Відповідає за голод, за попелястий відтінок і так далі. Отже, якщо клієнтка згідна на якийсь ніжний рожевий, ніжний персиковий, ніжний перламутровий, тоді без питань ви спокійно наносите на цю жовтизну, вона є світленькою, красивенькою і без жовтизни, і головне без зелені. Розумієте? Але питання полягає в тому, що не всі клієнти люблять блондин з теплим відтінком. Не всім це подобається. Тоді ми згадуємо, що жовтизну завжди перекриває фіолет. Тому ми найкраще в цьому випадку шукаємо барвник, де буде циферка 2. Так? 2 відповідає за фіолетовий нюанс. Відповідно, ми собі шукаємо, це може бути там 902 чи 922, чи ще якісь там інші варіанти того поєднання. Основне, щоб там було це 2. І просто ним тонуємо, так, цю жовтизну. Просто у нас буде красивий блондин. Просто натуральний красивий блондин. Фіолетового, по ідеї, там не буде, тому що цей нюанс, він є таким дуже ніжним. Він просто для того є там, щоб, власне, з'їсти і забрати цю жовтизну. Зрозуміло? Ось. Інший варіант, також можна просто взяти натуральний блондин 9,0 чи 10,0, просто чистий натуральний блондин і додати буквально сантиметрик півтора фіолетового коректору. Нагадую, що в професійних фірмах кольори коректори завжди присутні. І це 6 основних наших кольорів, це 3 первинних – синій, жовтий, червоний, і 3 вторинних – зелений, оранжевий і фіолетовий. І ви просто можете додати, от, власне, до натурального блондину оцей фіолетовий коректор і отримати той самий ефект, що у вас би була готова фарба 9, 02 чи 22 і так далі. Зрозуміли? Це щоб не було. Це я вже вам зразу розказала, що зробити, щоб не було. І тепер розкажу, що зробити, щоб було, якщо хтось хоче. Зелений відтінок, тобто ми беремо на жовтизну, наносимо фарбу з попелястим відтінком. І гарантовано, це не те, що або-або, гарантовано отримуємо такий, ну, може для когось красивий, але насправді не красивий, зелений колір, такий хакі, гнилої трави, отакого плану. І в чому ризик? В тому, що цей зелений перекрити практично неможливо. Якщо ви будете його освітлювати, а після цього він буде ставати ще неприємнішим. Якщо ви захочете затемняти, ви затемнете, але все рівно Сонці при змиванні буде відливати цей зелений відтінок. Тобто, в принципі, це проблема. І тому, щоб її не було, ми розуміємо, що категорично не можна користуватися попелястим відтінком, коли у вас є жовтизна. Зрозуміло? То запам'ятали? Дуже часто всі так хочуть зробити. Чомусь всіх так на це дуже тягне. От тільки жовтизна, зразу шукаємо фарбу з одиничкою. Розумієте? Але ті, що гарно провчилися, ті, що гарно пройшли курс, вони точно знають, що цього не можна робити, тому що гарантовано, якщо там з хною і басмою у нас 95 на 5, то тут 100%. Розумієте? Тому цього робити не будемо. Тому у нас причина яка? Жовтизна тонована попелястим. Попелястим. І щоб цього не було, ми додаємо фіолет. Ясно? Ясно. І четверте. Ще одна причина, четверта. Четверта причина — це є, коли в нас клієнтка навпаки не жовтизна, не з жовтизною, а дуже біла. Тобто це клієнтка, яка довший час освітлювала. Вона така прямо от блондинка-блондинка, супер блондинка, розумієте? І тут раптом в неї виникло бажання затонуватися в щось темніше, натуральне. Ну, ви знаєте, що таке натуральне, це, звісно, що умовно. І в тому якраз вся проблема. Тобто ми знаємо, що у нас є натуральний ряд. Коли ми казали, що є 1, 0, 2, 0, 3, 0, тобто наш рівень глибини тону, ця шкала, по якій ми визначаємо світлоту волосся. І звісно, що ці всі фарби є в наявності. Їх можна використовувати самостійно або змішувати з іншими відтінками і створювати там щось нам необхідне. Проблема полягає в тому, що, власне, коли ми чисте освітлене волосся, яке жодним чином не містить ні краплі рідного пігменту свого натурального, хочемо затонувати от саме в такій от, там 4, 0, 5, 0, 6, 0, будь-що натуральне, так? Темніше. Воно накладається і таким чином виходить зелень, тому що нема захисту. Розумієте? Це теж таке правило, яке треба запам'ятати і зрозуміти, що якщо у нас є чистий блондин без пігменту, накладаємо натуральний відтінок, теж без жодних нюансів кольорових, ну не стоїть там після коми 3, чи там 34, чи 4, там 45, ну будь-що, розумієте? Знову ж таки, тут мова йде про тепло. Так? Тобто, якщо клієнтка є чиста блондинка, і вона сказала, я хочу там затонуватися, показала пальчиком, там буде писати, наприклад, там 6, 34. Без проблем. Ви можете це нанести і не переживати, що щось станеться. Ну, якщо вона сказала, я хочу 6-0, або 5-0, або 4-0, або 2-0, будь-що без пігменту ніякого, без кольорового нюансу, то у вас, також в більшості випадків, можливо, є якісь кілька відсотків, що так не станеться, але в переважній більшості у вас буде зелений. Ми тепер згадуємо, що зробити, щоб цього не було. Ми просто до тої 4, 0, 5, 0, 2, 0, 6, 0, 7, 0, будь-що з тих темніших нюансів, додаємо. Що ми додаємо? Ми знаємо по правилах, що зелень можна перекрити чим?
Червоний.
Червоним. Тобто ми знову беремо коректор, вносимо в оцю натуральну фарбу буквально сантиметрик півтора. В чому полягає різниця? Ми ж могли би взяти ось цей номер. Але цей номер, він буде дійсно відливати яким? Золотисто-мідним, дуже теплим нюансом. Клієнтка, якби це хотіла, то вона б вам зразу це назвала. Але якщо вона вам показує 6-0 чи будь-який інший з нулем, тобто вона хоче натурального, тобто щоб не було ніякої рижини, мідного, червоного, вона того, наприклад, не любить. Тому ми не можемо це взяти. Тому ми беремо дійсно той, що вона показала. Але оцей сантиметрик червоного коректору, він не дасть їй того кольорового нюансу у відтінку, але він і не дасть зелені, тобто він зможе запобігти ось цій появі зелені. Буквально цей сантиметрик. Розумієте? Тобто отаке додавання кольору коректору до натурального відтінку запобіжить виникненню зелені. Зрозуміло мене? Чому ми не можемо взяти 6,34 чи, наприклад, там 6,54, чи там ще якісь, так? Тобто це всі теплі відтінки. Є клієнти, які люблять таке, а є клієнти, які такого не люблять. Розумієте? Тому, власне, що зразу ми то не можемо брати готовий такий відтінок, тому що він буде відливати сильно. А якщо додамо трішечки, тобто от до того додамо 1 сантиметр червоного коректору, то тоді у нас буде хороша картина. Ви мене зрозуміли? Оці чотири причини. Це і найпоширеніше, це чітко, що стосується барвників. Третє і четверте — це чітко, що стосується барвників, саме тих, якими ми найчастіше працюємо. І як ви бачите, тут і там, і там пов'язано з блондинами. Просто тут жовта блондинка, а тут чиста блондинка. І вічно з тими блондинками проблеми. Реальні проблеми, <laughs> дівчата. Ви будете це бачити в процесі.
А тут просто такі банальні дві причини, що стосуються рослинних барвників. Тобто, знов-таки, на перший погляд, рослинні барвники такі дуже корисні. Але насправді вони мають таку здатність закріплятися в цьому зовнішньому шарі, вони ж діють лише на зовнішньому шарі, але вони там так настільки закріпляються, що вони впливають на майбутній відтінок, якщо ви починаєте користуватися хімічними чи освітлюючими барвниками. Зрозуміли? Тобто я думаю, що ви розумієте, що це далеко не є, скажімо, останні причини. Це, можливо, ще й різні нюанси можуть виникати, але це, якщо ви це запам'ятали і цим користуєтеся, цими правилами, зараз я це все ще раз надиктую і ви собі запишете, то, відповідно, у вас вже половина справи зроблена, якщо ви знаєте чітко ці правила. Зрозуміли? Окей. Добре.